Ми були от в Києві, для нас, як сказали, що Юра загинув, нас зразу було шок, шокувало, що він... Ми знали, що він просто був поїхав додому до Стрия. І вже буквально через пару днів нам сказали, що Юра загинув.
Це нереально, коли хлопцю 25 років і закінчується, обривається життя на такій ноті. Сам сок життя. І сталася така трагедія. Я спілкувалася з ним тільки декілька разів, коли він приходив на кухню. Він приходив дуже щирий, дуже добрий і він дуже був скромним.
Десь добу були перемовини і ну, тіло привезли в Донецьк з Слов'янська. Його тіло поміняли на тіло сепаратиста.